Граната в ботинке.
Так, що тут у нас? Привіт!
Мене звати Радислав, мені двадцять вісім років. Проживаю в Полтаві, родом з Полтави, проживав сім років у Києві, повернувся назад, у мене творчі канікули. Е, все починалося з того, що мій друг е, сказав, що йому не подобаються надписи на стінах про наркотики, і в итоге якось ми дійшли до прибирання території. А, я один раз просто прийшов сюди, і мені такі, блін, треба тут поприбирати. І отак організувалася моя ідея, і быстренько я все організував. Мене під, підтримали мої друзі. І отак ми всі зібрались. Минулого разу прийшло людей п'ятнадцять, в цей раз я очікую трошки більше. Оце все навколо, що ти бачиш зараз чисте, це, по суті, ми зробили, тому що воно було реально забруднене. А також ми озера вичищали, частину ми прибрали, і хочеться зараз довбирати, щоб було ще більше. На майбутнє, в першу чергу, я хочу, щоб ми зробили а, лавочки на, навколо узбережжя, щоб можна було посидіти, просто уточок покормити, типу, покайфувати, побалдеть просто біля озера, як це, в принципі, в цивільному світі все зроблено. А також хотілося б заборонити, на самом деле, рибачити і встановити сюди смітники, навіть за власний рахунок, через донати, я збираю все це самостійно. Навіть за власний рахунок я готовий це зробити, аби воно було. Тому що а, раніше тут смітники були, їх зараз взагалі немає. Типу, на території вообще тут немає ніякого смітника. А хоча тут люди живуть, я не знаю, куди, типу, це на гору їм треба йти, щоб викинути сміття, хоча тут є, треба ще ж думати за пенсіонерів, які не можуть туди-сюди ходити постійно. Тому хочеться в першу чергу це зробити, а потім вже далі будемо дивитися. Я подав заяву до міської ради, і мені передзвонили секретарі і а, запитали, чим вони можуть допомогти. Я кажу, ну, бажано так, так, так. І вони кажуть, ми можемо, можемо надати вам контейнер сміт-, смітневий. Я кажу, да, давайте. А в першу чергу це було. А цього разу я запросив ще трактор, ну подивимось, доїде він чи ні. <laughs> І потрібен він нам буде чи не дуже. А, так що з міської ради нам подали саме це. А далі зараз нам надали предмети для того, щоб прибирати територію, граблі, там лопати, тележку, драбину. Це нам з е, Оксана Яковлєва, директор парку Перемоги, виділив. Рукавички, сітки, ті, що я купляю, там, типа, е, сміттєві пакети, також за власний рахунок все. Основна наша буде мета – це озеро, тому що воно саме забруднене. Ми минулого разу поприбрали тут трошки частинку, навіть пірсик витягнули з озера, поставили. А саме головна точка – це отут, і ми будемо сьогодні вигрібати, тому що там куча всього. І оце ми теж минулого разу все повичищали. Можна заглянути, там просто капець.
По находкам, значит.
Продемонструємо вам.
Граната в ботинке.
Так, що тут у нас? Привет.
Дядьки вже працюють. Дякую вам за турботу.
Пацаны, дякую вам. Спасибо, пацаны. Сфотографируйте дедушку.
Сфотографировала.
Да. Це я подавав а, в, этот, в екологічну державну інспекцію заяву.
Mm.
Вони мені потім дзвонили і питали, а де саме? Я такий, блін, ви що, не знаєте, де у нас каналізація тут тече, чи що? І вони поки що нічого не зробили, бо що тут, як відчуваєш, воно воняє, каналізація саме. Добре, що воно забилось, все якби не витікає сто відсотків в озеро, тому що природка захищає сама себе. Але нам потрібно це добити, щоб вони реально закрили цю тему.
Окей. Е, мене звати Віталіна, я корінна полтавчанка, і оцей срач наблюдаю вже дуже давно. <laughs> Та ми вже тут другий
Mm.
Існує.
раз прибираємо. Ну, блін, тут можна зробити дійсно класний place для молоді, але він вже засраний, засраний десятиліттями.
Ну ми будемо добивати, щоб вона почала існувати.
Тобто це вже не перше покоління людей, які прийшли тут і залишили все після себе.
Ну, на жаль, Україна тільки зараз починається.
Ось, і ми хочемо зробити щось дійсно класне для молоді. От і все. <laughs> По планам вичистити оцю будівлю, оцей весь плацдарм.
Mm.
Можливо, колись ми тут влаштуємо танці. <laughs>
Поспілкувавшись з ініціаторами цієї от толоки, дуже хочеться додати і власний коментар. Ті толоки, які зараз проводяться в місті, це лише політична агітація і дешевий піар, хоча насправді по грошам він не, до, не дуже то й дешевий, враховуючи те, скільки Пархоменко вгатив на свою толоку, і рекламних банерів, які висять по місту і досі, і батути для дітей, і козацька каша, чи що вони там їли в тому дендропарку, коли він влаштовував толоку. І зараз ще в прирічковому парку теж Поліщук влаштовує толоку з величезною кількістю спонсорів. Ці люди – це навіть не громадська організація, це просто група друзів, які вирішили зробити своє місто кращим. У них немає спонсорів. Вони власними силами закупили ті рукавички, ті сміттєві пакети і просто зібрались витратити свій власний час у вихідний день, щоб нам всім було краще, щоб ми всі ходили і не бачили оцього сміття і смороду від каналізації.
Да. Да, можна так. Або в одну кучку.
От просто хочеться сказати респект таким людям і більше підтримати такі ініціативи. Навіть якщо ви не маєте змогу ходити на якісь толоки, люди, просто прибирайте за собою. Просто відпочили десь на природі, прибрали за собою все в пакетик, приїхали в місто і викинули. Все.
Починаючи навіть з малих участків, малими невеликими громадами, я думаю, можна досягти доволі солідних успіхів.
Да.